We Want Information, п'ятдесят шість. Ранку, панове. Перепрошую за відсутність на каналі, вкрай багато справ раптом звалилося на голову, не встигаю нічого у заплановані терміни. Тепер до новин. Коли президент Трамп каже, що введе нові санкції проти РФ, якщо Путін, умовно кажучи, не буде договороспроможним, то він не блефує. Президент доручив номінантам на посади міністрів торгівлі, фінансів та держсекретарю Рубіо підготувати вбивчий план для РФ, якщо Путін відмовиться від американських пропозицій. Він повинен бути готовим у місячний термін і буде використаний як важель впливу на Путіна вже на підготовчій стадії переговорів про перемир'я. Станом на зараз Європа готова забезпечити сто десять тисяч миротворців з восьми країн ЄС у рамках забезпечення дії угоди про перемир'я. Ще дві держави, Німеччина та Португалія, розглядають таку можливість при певних умовах, серед яких головна – згода на це РФ. Здобути таку згоду буде важко. Одразу кажу, польські політичні еліти, владні та опозиційні, консолідовано виступають проти направлення своїх військових в Україну. Радник президента США Уолтс вважає відмову президента України Зеленського відвідати інавгурацію Трампа без офіційного запрошення помилкою. Таке він заявив під час першого повноважного засідання своєї команди. Невелика цитата: неможливість зустрічі з президентом Трампом на церемонії з-за його надзвичайної завантаженості Зеленський міг би компенсувати переговорами з членами його уряду, держсекретар Рубіо та я готові були обговорити з ним нагальні питання українсько-американських відносин. Президент Трамп у короткостроковій перспективі не планує забирати у України право на удари американською зброєю по території РФ, проте вважає можливим використати цей важель впливу під назвою «збереження чи відмови у дозволі», щоби примусити президента України сісти за стіл переговорів з Путіним. Президент Трамп збирається дотриматися свого слова, даного президенту Байдену, та не перешкоджати направленню в Україну зброї на суму залишків фінансування, це близько трьох мільярдів доларів. Уряд Сирії при посередництві США погодив передачу Україні залишків вцілілих комплексів П П О С триста. Ізраїль готовий передати Україні всю зброю радянських та російських зразків, яку Цахал захопив у Хамасу та Хезболли у Лівані та Газі. Тут цікава не сама вже підтверджена новина, а те, що Нетаньягу вперше відкрито відмовився від політики балансу у відношеннях з Путіним і відкрито виступив за фактично пряме постачання озброєння в Україну.
Далі може бути цікаво і по патріотам, і по-іншому. Тут треба велика майстерність української дипломатії, особливо традиційної підкилимової, а не дипломатії на хаб, яку практикує наш президент. Під час візиту до України міністра оборони Італії Крузето останній привіз дві гарних новини від прем'єра Мелоні. Перша новина. Італія готова вперше інвестувати до двохсот мільйонів доларів у розвиток українських ракетної програми та програми створення Б П Л А. Друга новина. Італія готова до залучення українського оборонпрому у процес спільного створення перспективних систем ПРО. По цій новини є певна невизначеність, чи то річ йде про участь у виготовленні франко-італійської СЕМПТІ, чи то буде якась нова система ПРО. Доки ще іншої інформації немає. І наостанок. Притік валюти у Р Ф впав до рівня середини дев'яностих років минулого сторіччя і у перспективі ще більш знизиться після останніх санкцій США проти єдиного до того непідсанкційного «Газпромбанку». Долар та євро важко доступні для Р Ф і купувати західні комплектуючі для своєї зброї, до того ж дорожче за ринкові ціни через низку посередників, Путіну стає все важче. Щиро перепрошую за свою відсутність ці два дні та за майбутню обмежену присутність до цієї суботи. Відповіді на ваші запитання, а їх дуже багато, вийдуть вже або у суботу, або у неділю. Я реально у шаленому загоні типу «світу білого не бачу». Маю надію на те, що воно попустить, якщо не доб'є. Новин ще багато. На три дні вистачить. До завтра.